Розетка до розетки, ну як її робити? <laughs> Ти зрозумів, що воно щось не то хоче робити. А, тут треба щось нажимати. Чекай, чекай, чекай. Бойся, ну то я знаю, що бойся, це що? Махає, махає. Оу! Набив!
Do not open.
О! Обернись назад. <laughs> Голова ці крута, як сови. А можна щось тут брати? Do not open. Тихо! Та не їж! <laughs> Диви, він шмарок з'їв і ми виграли. Чуєте? Як не знаєте, що робити, їжте шмарки. <laughs> Це капець, оце прикол. Опа! Ключик треба йому забрати. Та не плач. Опа! А це що? Опа! І що далі? <laughs> Ще раз.
Коли я піду додому?
Дві плачеш. О, око ж відпало. Все, це. Та ми вже той лиш мали. О, ходох, то на намасти ходох. Їж, а маску зніми. Ам-ам-ам, нема ам-ам-ам. О! О! Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Troll Face Quest Horror. Пам'ятаєте, ми щось таке грали схоже? Віка смішна. Розетка до розетки, ну як її робити? <laughs> Ти зрозумів, що воно щось не то хоче робити. Ми колись грали по мемах. Таку смішну штуку, а тепер пограємо по хорорах. Хто дивився якісь хорори, га? Select level. Яке тут? О, перший, погнали. А, тут треба щось нажимати. Чекай, чекай, чекай. Бойся, ну то я знаю, що бойся. Це що? Махає, махає. Оу, набив! Рестарт. Щось нам треба придумати. Що придумати? Може тут кого щось, диви, воно нічого не нажимає. Може маску зніме? Не знімає. Цього не чіпаємо. А. Як цей фільм се назвав? Крик. Дуже крутий фільм. Колись був, зараз не знаю. Ну колись був крутезний. Ну і що я маю робити? Ну він сі боїть, дивись, що не нажму, він сі боїть. Дивись, ноль.
О! Йди сі додому й до такого. Прикол.
Чемпіон, давай далі. Що наступне? Опа!
Do not open.
О! Обернись назад. <laughs> Голова ці крута, як в сови. А можна щось тут брати? Do not open. Тихо! Чи смієш? А звідки я знаю? Ти тихо будь. Диви, там якась рука. То з ним теж щось можна зробити. Блін, та не смійся. Що я маю тут вигадати? Ей! Ужас. Давай, вертайся. Та ні, та в другий бік все оберни. У нас є, в принципі, підказки. О, давай щас. Ні, вона сміє. А ну давай підказку візьмемо. Нажимай на голову, і що? Обернулася, а далі що? Ще раз на голову. А далі? Коротше, перші два рази треба на голову нажати. Раз, два. Воно все одно ся обертає. І далі щось треба придумати. Чекай. Раз, два. Та йо-моє! Іди геть. Раз. Два. Блін. Та... <laughs> Дуже смішно. Раз. Два. Ти не повертайся. Ай, це не буде так легко, як я думав. Може отут щось, дві якесь око, шафу відкрий. Вона не відкриває шафу, чого ти либенишся? Раз. Два. А. Може бант розв'язати? Ану, раз, два. Ну не розв'язується бант. Ніяк. Я застряг. О! Воу! Я думав, що я вже це не пройду. Ха. Красота. Оу! А з цим що робити? Хто це вже такий? Оу! Може мені... А, мені його врятувати треба. Та не їж! <laughs> Дві він шмарок з'їв і ми виграли. Чуєте? Як не знаєте, що робити, їжте шмарки. <laughs> Це капець, це прикол. Та ясно, зомбак десь видів, то йому аж самому зле стало. Приколи капець. Так, тута. Маєш дві банки. Опа. Може, це не треба таке робити, а другу? І другу. Ні, щось недобре. Видите, тут ще є печиво якесь. О, він сам випив.
Диви! Все? О!
Пройшли, ура! Хоч я не зрозумів, щось там стало, але ми прийшли. Давай далі. Опа! Як це його звати? Я не пам'ятаю, як його звати. Так, нам треба його звільнити.
У!
Та пусти! Ми, напевно, програли. Так, бери. Бери тріло. Та блін, та. Блін, нам якось того треба врятувати. Чекай, зараз щось видумаю. Видите, тут є якась штучка. Та блін, як він так швидко то все робить? Давай ще раз. Та во, закапить щось. Цей просто нічого не може зробити. А. Як я маю щось вспіти, от скажіть. Та диви, він зразу роздивляється. Може, з цим мені щось зробити? Що ніякого крану нема, то він припнений, люди добрі. А. Ха-ха-ха-ха, та смійся, смійся. Що це от з шиї стирчить? Що це? Та не бий. А, йому по зубах треба дати. Ну дивіться, ну є бутля, ну з бутлів щось точно треба. Не встигає, видите. Та може під стіл залізь. Не лізе під стіл. Щось друге треба придумати. В око дай! А він довго тріс, чуєте? Може, поки він трясе, щось треба? Та, давайте попробуємо щось, поки він трясе мене. Ану. Добре. Ні. <laughs> То ще нормально треба придумати. Може, візьму колбу, поки він буде трясти? Давай. Давай. Колбу бери.
Та блін, як ти не встиг?
Колбу не бере. А, зразу впав. Давай ще раз, давай. Та я буду ще раз. Та візьми колбу в одну руку. О, я щось зробив. <laughs> Це капець. Ну як це такого додумати? Ну як? Як додуматись, скажіть мені. Давай далі. Оберніться в другий бік, не дивіться на мене. Ти що таке? О, це що таке, граната? Давай в писок. <laughs> Прогров, а що я маю робити? Давай, давай, смійся, щось не смієш. Там якісь зашета. А, відкривай.
Ще раз і смій. Ні, то значить, дивіться, тако відкриваємо. Найсі раз засміє. Засмійся. Добре. А що? О, може найперше сміється. О, давайте тако, дивіться. Тако. Раз. Два. Ну, відкривай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ні, нічого. Оцього він би таку руку поставив собі на голову і було би добре. Посунь десь то. Ні, не суне. Ні, не відкривай, я не знаю. Так, пробуємо підказку. Дивіться, один. Два. Три. О, сила! Ну звідки я знав, що таке треба робити? Я в шоці. Капець. Опа! О, це точно щось серйозне. Чи якийсь час пішов? Обернувся. <laughs> Що є? То він пепсі мов. Та сі взлостила. Диви на нього. Так. Ти щось будеш робити нині? Вона нічого не робить взагалі. А чого вона нічого не робить? А він що? Обернувся. Блін. Щось треба зробити. Та не обертайся. А як? А що? Чекай. І він нічого брати не хоче просто. Обернися, вона сі не обертає. Він в туалет хоче. Хм. Та відкрийся якось. Я не знаю, що з ним зробити. Давай, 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 давай. Обернися. Обернися в другий бік, аби я тебе не видів. Вона сі не обертає ніяк. Вона і піти нікуди не хоче. Взагалі, вона нічого не робить. Ми тільки можемо з ним щось робити. Ну, а він в туалет хоче, що з ним зробиш? <laughs> А ну, чекаємо. <laughs> 30 хвилин чекаємо, якщо він тако буде терпіти, значить він буде вічно терпіти. Може він зараз з ним щось стане, я не знаю що.
Може, багато раз? Але я вже пробував багато раз, теж не йде. Або один. О! То треба нажати і тримати, прикиньте. Нажати і тримати. Далі що? Вона що? Мі-мі-мі. І ще не все? А! Це капець! Я в шоці просто. Опа! А це що за інопланетяни? А, так. Оу. Все, програв? А, значить, я щось добре зробив. Йо-моє! Лиш не кажи, що я прийшов. А, ні, я думав, що я прийшов. Раз. Два. Три. Чотири. Але що недобре я зробив? Раз. Давай ти. А це нічого не робить, значить цей. Ха. Назад давай. Цей все одно підходить до нього. Дивіться. Раз, розбудив. Він встав. Воу! На цього? Блін, я випадково це зробив. А, треба потримати довго. Знову, вони з тим потримати довго, спеціально так роблять. Опа! А це що? Опа! І що далі? <laughs> Ще раз! Ні, щось недобре. Вирубуй! Щось недобре. Давай, підійди. Ти можеш підійти? Добре. Ще раз махни. Блін, може він не має це зробити? Ну він в будь-якому випадку він заводить. Я нічого не можу зробити, що він не завів. Блін. Це капець. Ну а на що ти два рази робив? А може два рази мені тут треба зробити? А ну тако, завели. Підійшли. Ні, він сміється зразу. Це завершальний етап, напевне. Завів.
Давай, давай. Підійди. У! <laughs> Але це прикол. Тут все, ти проходиш просто випадково. Дивись, скажена якась. Що є з тобою? Воу! Відкрий двері, виробити світло. Падай вниз. Опа! Що таке? Блін, щось не то з ним зробив. <laughs> Недобре, щось недобре. Та чекай! Спокійся, догори. Може щось зробити, хтось зайде, може. І стакан якийсь стоїть. Блін, я сую всі боки, нічого не робить. О! Yes! Це якось швидко пішло. Опа, закриємо двері. То є дома. Хто це прийде? Виходь. Мама дома? Закривай двері. Та що ти? Ну, напудив, напудив. Мама, почекай, мама. А, що з ним зробити треба, га? Ходи сюди. Блін. Щось треба вигадати, думайте.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, коли воно руку мені дає, щось треба. А отут око якесь є, що з цим оком? <laughs> А, давай ти, аколоти. Йдеш гет або... О, видели, я щось робив вроді. Беремо підказку, бо я не знаю, що робити. Ану. На неї? Багато раз. О! Сила! <laughs> Ху. Ну і звідки я знав, що там треба буцак? Десь збоку. Опа! Ключик треба йому забрати. Та не плач. Опа! А-а-а. Почекай ще трохи. О!
Ха-ха-ха, забров, оце класно. Оце мені сподобалось. Наступний. Ого. <laughs> Яка та зашкірена. Це тріндець. Той бідний думає, коли я вже додому піду. Коли я піду додому? Дві плачеш. О, око ж відпало. Все, це... Програв? А, давай раз такого. Тепер не вона щось робить. Дай йому кружку. Вона не дає. Блін, вона не дає кружку. Значить, перше з ним щось треба робити. Він заснув. Блін. А що? То зразу програш. Значить такого. Вона не бере. Стукне. Ну, та бери. А чого вона не бере? Та бери. А в неї зразу око відпадає. Ай, що я зроблю? Щось треба з ним придумати. Може капець? Як так може око відпасти? Він заснув зразу. Оце... А може вона має так цокати? Цокай! Ні. Опа! Ха! Оце прикол. Нормально. Давайте ще один оцей і все. Та ми вже той лиш мали. О, ходох, то на намасти ходох. Їж, а маску зніми. Ам-ам-ам, нема ам-ам-ам. О! О, ніхрена собі. Раз. Поїхав гет. Диви! Оце я розумію. Оце якось швидко пішло. Блін, ну цікаво, що там далі. Ходи. Вставай. Та вставай. О, горобець сів. <laughs> Ні, не прийшли. Короче, все. Буде то добре. Ого! А він навіть не думає тікати. Блін, а що він сидить? На що він чекає? О! Оце прикол. Все, я думаю, на цьому ми можемо завершити. Давайте подивимося. Блін, далі.
Це, напевно, точно буде кінець. Такого кінця ще ні на одному відео, напевно, не було. Дивіться, скільки ми прийшли. Купа. Скільки ми... Та дай назад! Дивіться. Скільки ми прийшли? 14, 15. 15 прийшли. А що це останній? Блін, ну якщо останній, давайте пройдемо. Що з ним робити? Опа! Нічого не робить. Ти що, дурний чи що? Так кричити. Воу! Що, будеш грати?
Щодня нові ігри, як новий альбом.
Yes! Ми прийшли.
Нема нудьги, тільки екшен і драйв.
А це круто, ні?
Ей,
Все, ми всі прийшли. Ну що, на цьому ми завершуємо. Якщо вам сподобалось, пограємо щось подібне ще. Таких ігор є дуже багато насправді. Ви не забувайте поставити лайк і бігом підписатися. Бо далі буде ще. Всім па-па.
на YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.